Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. Дітки, а чи знаєте ви, як називається наша країна, в якій ми живемо? Наша країна називається Україна. А ми з вами українці. Українці ви маленькі, українці й батько, й ненька, і сестричка, й братик милий в Україні народились. Подивіться, малята, якого кольору наше намисто? Так, червоне. А які намистинки? Так, звичайно, вони круглі, великі та маленькі. Ось таке намисто ми з вами намалюємо для нашої Катрусі. Але спочатку, дітки, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, щоб розім'яти наші пальчики перед малюванням. Повторюйте за мною. Мишка сіла у куточок і схиляє на шнурочок. Раз перлинка, два перлинка, три червона намистинка. Ось уже і перша разка не закінчується казка. Молодці, малята! А зараз я вам пропоную намалювати намисто для нашої ляльки Катрусі та подарувати її. їй. Для цього нам знадобиться аркуш білого кольору, червона фарба та серветка. І так, почнімо. Малювати ми з вами будемо пальчиком. Макаємо пальчик в червону фарбу і малюємо по колу пальчиком. Притискаємо, макаємо і притискаємо. Макаємо і притискаємо. Ось такі у нас получаються намистинки, кругленькі. Ось так. Ось такі червоні, гарні намистинки, кругленькі у нас з вами виходять. Ось такі кругленькі намистинки.
Макаємо фарбу та притискаємо по колу. Ось так. Ось таке гарне намисто у нас з вами вийшло. Ми його подаруємо нашій ляльці Катрусі. А від вас я, дітки, чекаю такого гарного намиста. До побачення, до нових зустрічей!